Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 25 жовтня наші предки спостерігали за зірками. Якщо вони яскраві – до морозу, тьмяні – до відлиги, якщо ж мерехтять синіми кольорами – до снігу. Що ж нам готує цього дня тернопільська погода? Слухаймо тернополян.
Доброго дня! 25 жовтня на Тернопільщині буде мінлива хмарність, вночі та вранці невеликі опади, вдень опадів не буде, вночі та вранці на дорогах ожеледиться, пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду, температура повітря вночі 2-7 градусів морозу, а вдень 0,5 тепла.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
Добрий день! У Тернополі 25 жовтня буде мінлива хмарність, вночі та вранці невеликі опади. Вдень без опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Порив вітру сягатиме 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів морозу, а вдень 2-4 тепла.
25 жовтня 1825 року народився австрійський композитор, король вальсу Йоганн Штраус. А цього ж дня тільки 1881-го народився іспанський художник Пабло Пікассо. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. Ортоклініка. Повернення до активного життя.